Працівники Д Б Р затримали керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу. Їй повідомили про підозру у незаконному збагаченні. Нагадаємо, учора Д Б Р спільно з Офісом генпрокурора викрили керівницю Хмельницького МСЕК та її сина, керівника обласного управління пенсійного фонду, на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою, увага, ну я ну це просто жах, шість мільйонів доларів у різних валютах. І також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. Під час слідчих дій посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Ну, от така у нас історія, щоб ви розуміли. І це не народний депутат України, щоб ви розуміли. Це не міністри якісь опальні або замміністри. Чи ну, це людина, яка відповідає дати тобі інвалідність чи ні.